У цьому сюжеті мова піде не про те, який електровелосипед краще вибрати з безлічі їх різновидів, з переднім або заднім мотор-колесом, чи центральним кареточним електродвигуном, або двомісний, або триколісний і так далі. Спираючись на наш власний досвід, ми будемо говорити про те, на що бажано звертати увагу при покупці того велосипеда, який ви вибрали з безлічі їх різноманітності відповідно до своїх уподобань, цілям та завданням і можливостям. Всі електровелосипеди умовно можна розділити на два основні види. Перший – електровелосипеди, зроблені на великих промислових підприємствах саме як електровелосипеди. Та другий – електровелосипеди, зроблені невеликими майстернями, малими підприємствами, групою умільців чи домашніми майстрами самостійно на базі звичайних велосипедів. До першого виду електровелосипедів особливо придивлятися і не потрібно. Їхні конструкції спеціально розраховані на необхідні навантаження, тому тут ніщо не може викликати побоювань. Вибираємо з їхньої різноманітності те, що нам потрібно, і вперед. Єдине, на що бажано звернути увагу, це питання комплектації та чи все є, що ми хотіли у вибраному нами електровелосипеді. Так, наприклад, ми придбали три роки тому двомісний електровелосипед або електроскутер із педалями Ксінзе. Все в ньому є, що потрібно, навіть сигналізація від угону. А ось такою дуже необхідною деталлю, як спідометр чи велокомп'ютер, цей електроскутер не обладнаний. Довелося нам самостійно монтувати велокомп'ютер, що показує швидкість, дальність пробігу, поточний час та іншу корисну інформацію. А ось до другого типу електровелосипедів, зроблених на базі звичайних велосипедів, дорожніх, гірських, швидкісних і так далі, варто придивитися уважніше. Як правило, на такі велосипеди ставляться мотор-колеса передні або задні, або центральні електродвигуни, які крутять каретку та передають обертання на ланцюгову передачу.
Якраз до велосипедів із центральним мотором претензій майже не буває. Якщо вони підігнані, зібрані та з'єднані з кареткою або ланцюгом правильно і точно, то з безпекою та надійністю буде все в порядку. А ось до звичайних велосипедів з мотор-колесами можуть бути питання, якщо є зневага до норм надійності та безпеки. І перш ніж нагадати основні акценти, що стосуються надійності та безпеки електровелосипеда, скажемо про наш досвід. Зробивши самостійно перший електровелосипед на базі старого та ще міцного велосипеда «Салют», ми замовили через інтернет-магазин другий, вже готовий електровелосипед, зроблений у майстерні цього магазину на базі дорожнього велосипеда іншої сучасної моделі. Але коли ми побачили цей електровелосипед, то одразу ж відмовилися від покупки. Чому? А тому, що не було дотримано норм безпеки. Адже звичайні велосипеди не розраховані на високе навантаження обертового моменту мотор-колеса. А там були колеса зі звичайними спицями та були відсутні підсилювачі дропаутів. А важка акумуляторна батарея кріпилася двома гвинтами до рами замість легкої фляги. Отже, коротко нагадаємо ще раз, на що слід звертати увагу при покупці вже готового електровелосипеда, зробленого на базі звичайного велосипеда. Це ж стосується і випадку, коли ви самі переробляєте велосипед у електровелосипед. Перше. Спиці мотор-колеса повинні бути трохи товщі, ніж звичайні спиці велосипеда цієї моделі. Є і розрахункова таблиця для підбору безпечних спиць. Друге. На дропаути вилки, яка тримає мотор-колесо, треба ставити сталеві підсилювачі, тобто додаткове кріплення. Тоді не станеться раптових поломок вилки та аварій. Третє. Акумулятор надійніше закріплювати хомутами і стежити, щоб вони були завжди міцно затягнуті. Ну і ще один елемент безпеки нагадаємо. На електровелосипеді сідло краще опустити трохи нижче норми. Мабуть, поки і все. Дивіться відео наших каналів про електровелосипеди і не тільки. Підписуйтесь, коментуйте, діліться своїм досвідом і всього вам доброго.